Через падіння ракет на території Польщі там приводять війська у підвищену готовність. Влада країни консультується із партнерами НАТО. Президент Анджей Дуда збирає Раду нацбезпеки. На цей момент підтвердили загибель двох громадян Польщі через вибух ракет. З нами на прямому зв'язку із Варшави наш колега Олег Білецький. Маємо зв'язок. Так, Олеже, вітаю. Розкажи детальніше, як поляки реагують, що зараз відбувається і, можливо, яких рішень чекати?
Вітаю, колеги. Ну, варто сказати, що коли йдеться про нашу таку цехову роботу, то по більшості інформаційних каналів триває спеціальний ефір, незапланований, і це абсолютно нормальна реакція на такі ненормальні речі. Якщо ж говорити про реакцію державну, то ти, Марина, вже сказала про те, що президент зібрав Раду нацбезпеки і оборони. Засідання станом на зараз закінчилося, і з нього ми знаємо, що дійсно зараз в бойову готовність введені польські війська. Це те рішення, яке може ухвалити Рада національної безпеки і оборони. І так само ще одна річ – це рекомендація до можливого запровадження четвертого пункту статуту про безпеки НАТО. Тут важливо пам'ятати і наголосити, що не йдеться про п'ятий пункт про колективну безпеку, тільки про четвертий. І цей четвертий пункт означає, що країни, представники НАТО і безпосередньо Альянс мають консультуватися в подальшому щодо того, що сталося. Ось така є рекомендація. Ну і так само про це говорить президент Польщі Анджей Дуда. Що було потім, після засідання Ради нацбезпеки і оборони, засідав уряд, і теоретично, наприклад, рішення про запровадження надзвичайного стану або якісь інші рішення подібного характеру, подібного кшталту, це вже поле відповідальності польського уряду. Чи будуть там якісь рішення прийняті, це питання наразі відкрите. Ну і третя частина такої публічної, хоча точніше сказати, зовнішньої комунікації, поки що не публічної. Ми точно знаємо, що президент Польщі Анджей Дуда розмовляв зі своїм американським колегою Джозефом Байденом. Деталей цієї розмови ми поки що не знаємо, але так само маємо і таке прохання, апеляцію від представників влади Польщі. Вони просять поки що не роздмухувати, не коментувати інформацію не підтверджену, неофіційну, бо розуміємо, що якісь чутки з'являються перші відео з місця інцидента, і тому, коли йдеться про ось цю таку державну реакцію, то станом на зараз центральне і головне, про що варто знати, можливо, Польща проситиме про застосування четвертого пункту статуту НАТО.
Дякуємо.
Дякуємо, Олеже, про таке детальне пояснення.
Дякую.
Чекаємо офіційної інформації. Це був Олег Білецький із Варшави.